Вітаю вас, любі друзі, у моєму гніздечку, де ми граємо у цікаві ігри або цікаво граємо у маловідомі або непопулярні проекти. Сьогодні ж у нас Forever Skies, шостий епізод. Е, я підготувався до вилазки вниз. Ми знаємо, що нас там очікують дуже такі мі-мі-мі-мі-мі-мі-мі-мішні величезні богомоли. Е, ми взяли з собою цю дружню камаху, не знаю на що, но так як вона квестова, то скоріш за все вона знадобиться. Я взяв з собою великий запас води, на випадок, якщо я дуже захочу попити. Е, їжі не брав, там, в принципі, є що пожувати, але аптечки я недалеко буду тримати поруч з собою. Я візьму з собою на всяк випадок запас стріл. І все ж таки аптечки я з собою візьму. Як бачите, балон я вже собі проапгрейдив, його забули перевести повністю. Е, спускаємось. Давайте дізнаємось, що там. Що там на поверхні такого. Знає мою вдачу, це на десять хвилин, і на цьому закінчиться все, що є зараз у цій грі. Але не факт. Так що давайте зустрінемо наших милих друзів. Так, нам десь треба спуститись до цієї... Угу, все. Наче згадав. От сюди. Далі туди. Угу. Оу, а ви відновлюєтесь з часом. Прикольно, будемо знати. Е, ну, ну так, по правилу правої руки точно було таке. М-м. Ще й кристали відновлюються, а це вже цікаво. Кіса, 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 кіса. Ну, скажімо так, до поверхні тут мені здається, що все ж таки Тобто він напригнув на наш е- енергетичний щит. Не питайте, звідки він був. Бо я не знаю. І все так. Почекай, а куди мені далі? Ха. Дослідіть територію та знайдіть переносника вірусу. Ні. Хм. М- можна їсти? Ні. Фух. Не дочитали з самого початку. Так. А тепер питання. А мене сюди не пускає. Тут невидима стіна. <laughs> Ваша подорож тільки починається. Ця історія матиме продовження, попереду ще дуже багато цікавого. Саме час відкривати механіки, які ви, можливо, пропустили. Провести ще ретельніші дослідження, створити нові пристрої, а найголовніше, краще пізнати світ Forever Skies. Ми були б неймовірно вдячні вам за відгуки, з ними ми працюємо над Forever Skies, точно знаючи, як її покращити. Ми додаватимемо новий вміст протягом усього періоду дочасного доступу. Чекайте на кооперативний режим до чотирьох гравців, нові бойові механіки, локації, нових ворогів та багато іншого. Ми плануємо оновлювати гру регулярно, спираючись на ваші думки. Дякуємо, що зіграли у Forever Skies. Ми це дуже цінуємо. Команда Far From Home. <laughs> Я думав, це буде десять хвилин, я помилявся. Це виявилось трошки швидше. А! Моя вдача, просто моя вдача. Фух. Що ж, е- <laughs> на цьому етапі я <laughs> дякую всім, хто дивився. Пишіть свої коментарі, ваші думки по поводу механік. Я не думаю, що є сенс далі літати. Ми обов'язково повернемося до цієї гри, коли вона буде у повноцінному релізі. Не знаю, чи будемо ми її грати в мультиплеєр, але ми її точно будемо проходити Е, повну, коли вона буде. Е, щоб подивитись весь сюжет, щоб знайти ліки і всяке таке. Ех, де, де наш ліфт? <laughs> От. Ото півтори години я збирав насправді <laughs> ресурси, готувався. Півтори години я готувався поза стрімом, спеціально, щоб спуститись, і все було ідеально. І ми ідеально закінчили. Ну, ідеальніше нікуди. Фух. Рекомендую цю гру. Насправді, рекомендую. Е, можливо, є сенс е, дочекатись її офіційного релізу, е, коли вона повністю буде готова. Е, дуже прикольні механіки, от збирати ресурси і так далі. Е, якщо це не єдина частина сюжету, якщо це там, наприклад, десять відсотків гри, або п'ять відсотків гри, то це буде, це буде суперська гра. Незважаючи на необхідність фарму ресурсів і так далі, дивитись на стрімі воно не так прикольно, а от коли ти сам це збираєш, там під серіальчик, з кимось розмовляючи у чаті, тобто для чотирьох це буде чудова гра, як на мене. Що ж, ще раз дякую за перегляд. Ем, з вас коментарі, лайки і підписка на канал. Е, побачимось у наступній грі. Бережіть себе, не ігноруйте повітряних тривог і підтримуйте зе ес у. Всім пока.